Предвічний Царю віків і Господи, всього творіння видимого і невидимого, Сотворителю, йому ж у святій Тройці, славимому, поклоняється всяке коліно небесне, земних і підземних, тому і ми, хрещені у тресвяте ім'я Твоє, хоч і недостойні, насмілюємося принести Тобі похвальні пісні. Ти ж, як Творець, промислитель і суддя наш, вислухай нас голос рабів Твоїх і не відверни милості Твоєї від нас, щоб із глибини душі ми взивали до Тебе. Свят, свят, свят єси, Господи, Боже наш, помилуй нас, упале творіння імені ради святого Твого. Архангели і ангели, начала і влади, престоли і господства, стоячи перед самим престолом слави Твоєї, не можуть висловити велич досконалостей Твоїх, многоокі ж херувими і шестикрилі серафими, закриваючи лиця свої, тільки з тремтінням взивають один до одного: Свят, свят, свят Господь Саваоф, нам же, що порох і попіл є, тим більше краще любити мовчання, але щоб, маючи стільки щедрот у творінні і спасінні, вилитих на нас, не бути непам'ятливими і невдячними, уподібнюючи з небесному славослов'ю, з вірою і любов'ю взиваємо. Свят, свят, свят єси, Господи, Боже наш, несповідима досконалостей висота і недослідима таїн безодня. Свят єси, Господи, Боже наш, всюди сущий і невиповнюючий, один і той самий вчора, сьогодні і повіки. Свят єси, Господи, Боже наш, все ти можеш, і з небуття приводиш до буття, опускаєш навіть до пекла і знову виводиш. Свят єси, Господи, Боже наш, ти випробовуєш серця і нутрощі людські, перелічуєш зірки і всім їм даєш імена.
Свят єси, Господи Боже наш, всі Твої путі істинні, і всі долі виправдані разом і жадані. Свят єси, Господи Боже наш, Ти передаєш гріхи батьків на дітей, милуєш же і нагороджуєш з роду в рід. Свят, свят, свят єси, Господи Боже наш, помилуй нас, упале творіння, імені ради святого Твого. Побачив тебе Ісая на престолі високому і величному, і промовив: о окаянний я, бо, будучи людиною і маючи нечисті уста, Господа Саваофа бачив очима моїми, коли ж палаюче вугілля, принесене ангелом, доторкнулося до вуст його, чисто прославляв тебе, Отця і Сина, і Святого Духа, єдиного Бога. Попали ж, о Пресвята Тройце, вогнем Божества Твого, терня й нашу безліч беззаконь, щоб ми чистим серцем взивали до Тебе. Алілуя. Розум незбагненний, бажаючи розуміти, великий серед пророків Мойсей промовив: покажи мені лице Твоє, щоб я розумно побачив Тебе, ти ж до нього, заднє моє побачиш, лице ж моє не відкриється тобі, бо якщо побачить людина лице моє, то не залишиться живою. Нам же, хоч і недостойним, Ти благозволив показати себе в лиці єдинородного Сина Твого, тому, будучи вдячними, взиваємо. Свят, свят, свят єси, Господи, Боже наш, полум'ям палаюча любов і херувимів, завжди сяюча премудрість. Свят єси, Господи, Боже наш, небесних престолів, Всевишній Цар і надсвітній Господь, всеістинний Господь. Свят єси, Господи Боже наш, вишніх сил непереможна кріпкість і небесних властей всемогутній володар. Свят єси, Господи Боже наш, архангелів всерадісне благовістя і ангелів немовчна проповідь.
Свят єси, Господи Боже наш, розумних начал, верховне всеначало, і всіх інших чинів могутній повелитель. Свят єси, Господи Боже наш, Ти єдиний маєш безсмертя і живеш у світлі неприступнім, з обраними ж Твоїми, як з друзями, лицем до лиця розмовляєш. Свят, свят, свят єси, Господи, Боже наш, помилуй нас, упале творіння, імені ради святого Твого. Прийдіть усі вірні, прославимо зішестя Святого Духа, який із лона Отця вилився на апостолів, як води, богопізнанням покривши землю, і сподобляє живоносної благодаті усиновлення і небесної слави тих, хто чисто приходить до нього. Він освячує і обожує тих, хто взиває. Прийди, Утішителю, Душе святий, і вселися в нас. Ангели на небесах світлими соборами, невмовкними вустами оспівують славу Святому Духу, як джерело життя і світла духовного. З ними ж і ми прославляємо Тебе, Душе незбагненний, за всі явні і таємні милості Твої, і смиренно просимо блаженного осінення Твого. Прийди світло істинне і радосте духовна, прийди, росоносна хмаро і красо невимовна, прийди і прийми, як запашне куріння, похвалу нашу, прийди і дай нам спожити радість, вилитая Твого. Прийди і всесили нас повнотою дарів Твоїх, прийди, вічне незаходиме сонце, і оселю у нас сотвори, прийди, Утішителю, Душе святий, і вселися в нас. У вигляді вогняних язиків, у світлі і бурхливому, радостотворному вітрі зійшов Святий Дух на апостолів, будучи охоплений тим же його полум'ям, рибалки закликали весь світ у церкву Христову, радісно терплячи біди на суші і на водах, не убоявших лютих смертей, і по всій землі поширилося віщування прекрасної, божественної їхньої пісні. Алілуя!
Чаша дощотворна і вогнеточна вилилася на апостолів у Сіонській світлиці. Тебе оспівуємо, Тебе благословляємо, Тобі дякуємо. Боже, Душе святий, прийди, освятителю і охоронителю церкви, прийди і дай єдине серце і єдину душу вірним Твоїм. Прийди і запали наше холодне і безплідне благочестя, прийди і розжени густий морок на землі безбожжя і нечестя, прийди і веди всіх по путі праведного життя, прийди і настанови нас на всяку істину, прийди, мудросте неосяжна, і якими знаєш, путями спаси нас. Прийди, Утішителю, Душе святий, і вселися в нас. Тайна найглибша, Боже Душе неосяжний, з Отцем і Словом Сотворителю наш, Ти прикрасив небесні чини ангелів у храмі неприступного світла, Ти покликав до буття собори вогняних світил у величній славі, Ти плоть і дух з'єднав у дивну єдність, сотворив рід людський, тому все, що дихає, співає Тобі хвалу. Алілуя! Альфа і Омега, начало і кінець, Ти, Душе вічний, необійнятою силою, ширенням над водами і страшним колообігом оживотворив усіх і все від живоносного дихання Твого із безвизглядної безодні засяяла невимовна краса первозданного світла. Заради цього взиваємо до Тебе. Прийди до нас, премудрий художнику світу, прийди, великий, і у малій квітці, і в небесній зірці, прийди, різноманітносте, невимовна і красовічна, прийди і осяй хаос, мороку в душі моїй, прийди і яви нас новим творінням у Христі, прийди, Утішителю, Душе святий, і вселися в нас.